Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні вирішила спробувати особисто для мене експериментальне відео, тобто я хочу розглянути знаки зодіаку. От. Хочу подивитись, наприклад, тему, щоб подивитись. Давайте подивимось, які події, хороші події увійдуть у життя знаків зодіаку на цьому тижні, скажімо так. Першим розглянемо, я потім зроблю посилання, з якого там моменту починається який знак зодіаку. І, мабуть, все ж таки розмежую на декілька відео. Так, першим хочу розглянути це тригон вогню, тобто Овен, Лев і Стрілець. Поїхали. Овни, які хороші події увійдуть у ваше життя на найближчий тиждень. Тобто давайте зробимо з вівторка по вівторок. Я потім дати подивлюсь, бо я трошки вже гублюсь в цих датах. Так, поїхали. Принцеса жезлів. О, ваша енергетика, вітаю. Це дуже класно, тому що коли падають карти тієї стихії, яка суміжна знаком зодіака, це каже про те, що ви все ж таки в своїй енергетиці. Це вже добре, овни, це вже прекрасно, я вам скажу так. Так, що там, принцеса жезлів? Шістка, вісімка. Так, слухайте мене уважно, любі мої овни, бо ви такі запальні всі в основному. Вогонь є вогонь. Так, будь ласка, я вас дуже прошу. У вас тут входять класні події, тобто, дивіться, у мене є таке відчуття, що у вас є якесь внутрішнє роздратування, є якийсь такий внутрішній супротив тому, що події якось програються не так швидко, як хотілося би. Тобто йде якась стагнація. Ну, для вас це стагнація, тому що ви бажаєте тут і зараз вже вирішити це питання, а воно все ніяк не вирішується. І для вас в мене є рекомендація все ж таки, спробуйте відпустити цю ситуацію і не загострювати на цьому увагу. Просто розуміти свою природу, що ви бажаєте якоїсь швидкості. Так, воно якось дригає стол, зараз не буду так жестикувати руками. Тобто ви бажаєте якоїсь швидкості, тобто тут і зараз я хочу вирішити всі свої питання. Вже мені надоїло чекати, коли воно вирішиться, але все ж таки розумійте, що треба сповільнитись. У мене є таке відчуття, що деяким процесам для того, щоб вони програлись вам в плюс, вам треба сповільнитись.
Да, це важко, враховуючи природу вогню. Але тут йде мова, що є... Так, у вас буде бажання якось обійти систему, але я вам не рекомендую використовувати такі методи. Тобто, якщо ми кажемо про документацію, можливо, вам хтось скаже, що краще, а ти спробуй звернутись, не звернутися, а дати взятку, або ще якісь такі маніпуляції, щоб швидко обійти систему. Я вам не рекомендую, тому що тут йде такий момент, що краще спробуйте через іншу людину, краще спробуйте домовитись на словах, але не такими методами. Те ж саме, можливо, стосується хвороб. Наприклад, в чому тут полягає хитрість? Ну, у вас є якесь захворювання. Ну, давайте візьмемо звичайне ОРВІ. І ви вирішили, що треба терміново піти на роботу, я зараз кину собі якусь там таблетку, воно там все буде класно, і відпрацюю. Ні, тобто ви не зможете обхитрити цей процес, як би ви не намагались. Тут хитрість іде не така якась стратегічно, космічна, скажімо так. Ні, це може бути дуже побутова, ну, наприклад, коли ми там про хворобу, да, візьму, вип'ю якихось лік швиденько і пропітнію, та й нормально все буде. Ні. Тут акцентація уваги на тому, що хороше, ви вирішите це питання, але за рахунок того, що вам треба прийняти термін його вирішення. Тобто питання вирішиться до вас, притягнуться люди, тобто вам як порада, звертайтесь до близьких людей, підключайте зв'язки по шістки кубків. Це не обов'язково родичі, це знайомі, це друзі друзів. Спілкування, знову жезлова енергетика, застосовуйте свої сильні сторони, намагайтеся піти за рахунок кубків, але через жезли, як то кажуть. Про що йде мова? Тобто підключайте зв'язки і спілкуйтеся. Тобто вам допоможе в такому випадку вирішити це питання. Але не загострюйте своєї уваги на тому, що, наприклад, щось не так швидко, як хотілося би. Тобто це питання закриється, яке вас хвилює, воно буде закрито. І все ж таки не намагайтесь обійти його якимось там шляхом. Тобто не застосовуйте такі хитрощі, як, наприклад, я вам описувала вище. Спробуйте все ж таки зробити інакше. Вімкніть дипломатію, скажімо так. Стосовно, наприклад, хвороби, дипломатія може стосуватися того, що ви домовитесь з начальником, з керівництвом, що ви попрацюєте вдома, або якось все ж таки програєте ситуацію, навіть якщо у вас дедлайни, зробити так, щоб це не було в мінус вам. Тобто, якщо ми розглядаємо з точки зору хвороби, то вам треба Ви все-таки одужати, бо інакше будуть наслідки. Так, овни, все, не хвилюйтесь. Головне, зробіть ці умови, тобто у вас всі інструменти є для того, щоб вирішити це питання. Тобто все хороше заключається в тому, як висновок, що ви можете вирішити це питання. Все. Тобто на цьому тижні ви зможете закрити те, що вас хвилює. Поїхали далі. Хто у нас? Лев. <clears throat> Леви. Вогонь, вогонь. Що у нас у левів? Ня-ня-ня-ня-ня. Леви. А ви навпаки не в своїй енергетиці. Так. Леви. У вас на цьому тижні програється ситуація. Так, все ж таки карта якось ближче, щоб було видно. Програється ситуація там, де ви починаєте щось нове. От тут принцеса мечів, вона несе такий фльор старшого аркану дурня. Тільки це щось нове, воно не таке масштабне, як показує старший аркан. Ну, старший аркан — це, наприклад, народження дитини, бо я приходжу на нову роботу, щось такі якісь масштабні події, які впливають дуже сильно на ваше життя. В даному випадку це щось таке, я б сказала, зустріч. Зустріч близьких людей. Тобто готуйтесь, леви, на цьому тижні у вас буде зустріч з близькими вам людьми, і це вас дуже сильно порадує, наповнить емоційно. Тобто я вам рекомендую, от прямо <laughs> дасть імпульс на дію, і, можливо, навіть комусь це програється в такі вже більш тривалі стосунки, якщо ми кажемо про кохання між двома людьми. А в когось це може програтися в щось, якесь спільне партнерство, або це може не стосуватися цієї людини взагалі, а може програтися ще як у вас буде імпульс на дію, щоб щось розпочати або закрити. От є якесь таке відчуття. Тобто зробити вибір. Зробити вибір, о, до речі ж, тиждень якраз стосується вибору, тому у вас буде змога зробити вибір, тому що оця зустріч, таке відчуття, знаєте, як буває, інколи ти їдеш в інше місце і зустрічаєш людину, і розумієш, що ти, можливо, ніколи з цією людиною більше не зустрінешся, і спілкування з нею несе такий психотерапевтичний характер. І от тут є такий момент, ніби зустріч з цією людиною Вона буде нести такий психотерапевтичний характер для вас і дасть вам енергію, сили, наснаги, натхнення, щоб діяти далі, скажімо так. Ну, а в когось дійсно це може перерости в щось більше. Леви, я вас вітаю. Поїхали далі, стрільці. Та-ра-та-ра-та. Аж я зраділа, ніби я вже сходила на цю зустріч. Так. А може мене запросить якась левиця або лев? Хто знав. Я, до речі, скорпіон, це я так вже чекаю, коли буде тригон води. Побачимо, що скорпіоном там прогнозовано на цьому тижні хорошого. Так, стрільці, що хорошого буде на вашому тижні? Стрільці, до речі, це ж не умовка в мене. Це ваш тиждень, так, працюєте, стрільці, вісімка випала пентаклів. Це відточувати свою майстерність, це закінчувати якісь проекти, прям допрацьовувати якісь деталі, це підвищення кваліфікації. Стрільці. Я вам пропоную йти в діяльність. Тобто є моменти, є дев'ятка жезлів, це про стримання позиції, коли треба набратися сили і все ж таки стримати якусь свою позицію, проявити, ну, якщо ми кажемо про діяльність, наприклад, утримати якийсь проект, або тут ще королева мечів. Тут дуже така грізна жіночка. Тут більше в мене є відчуття все ж таки матеріальних питань. <clears throat> Матеріальний світ це в нас робота, це діяльність. Ну, я люблю слово діяльність, тому що вона заключає в собі і роботу, і якісь, наприклад, побутові моменти, і документацію. Тобто це якийсь процес, діяльність. І саме тут йде мова про те, що вам необхідно, <clears throat> вибачаюсь, вам необхідно поглибити свої знання, поглибити вивчення цього процесу, більш детально до нього підійти. От якось так. Тут ще старший аркан сила, <clears throat> а старший аркан сила, він у нас вказує про те, що ви маніпулюєте своїми сильними та слабкими сторонами для того, щоб втримати свою позицію. Тобто я вам рекомендую, щоб не відбувалось зараз, наприклад, у вас у відносинах є якісь там пробіли, скажімо так, Вам карти кажуть, що на цьому тижні хороше буде те, якщо ви сфокусуєтесь все ж таки на діяльності, ви досягнете дуже багато результатів <clears throat> і втримаєте свою позицію. Тобто, якщо, наприклад, програється ситуація, що вас бажають звільнити з роботи, то за рахунок цього вас не звільнять. Або ви отримуєте нову якусь посаду, або взагалі переходите на нову вид діяльності. Тобто займіться цим питанням більш ретельніше. Вісімка пентаклів – це я відточую свою майстерність, я стаю майстром своєї справи. І ви зможете закрити. Тобто цей тиждень дуже такий дає вам зелене світло саме на діяльність. Я все карти кладу так, щоб вони не були <laughs> в кадрі. Ну, все. Перший тригон я закінчила. Поїхали до наступного.